Завод з виробництва оптоволокна в Саранську. Це єдиний виробник оптоволокна, він постачає якраз оптоволокно для дронів. Тобто оптоволоконні дрони – це один з козирів російської армії зараз на фронті. І він, ну, достатньо проблем такі дрони здійснюють на передовій, і без цього заводу, ну, буде дуже складно, як мінімум, інтенсивність підтримувати. Доведеться десь шукати це оптоволокно у своїх там китайських партнерів чи в когось ще росіянам. А є низка влучань, про які ще публічно, принаймні, ніде не пролунало. Вони стосуються певних складів з боєприпасами. Я думаю, пізніше про це стане відомо, відомо і деякі підприємства, так само, які пов'язані з військово-промисловим комплексом, зокрема з Ростехом, пов'язані. А, там є виробник ер ес зе ве, безпосередньо реактивної артилерії, там «Град», «Ураган», «Смерч», в Тулі, якщо не помиляюсь, і не тільки там. Тобто Підмосков'я так само. Тут же ж важливо, що розуміти, велика кількість П П О, зокрема С чотириста установок, Панцир С один та інших, були стягнуті до Москви. І Підмосков'я зараз було під інтенсивною атакою, і через що перевантаження відбувалося системи протиповітряної оборони Росії, великий розхід Б К і значна кількість установок, будемо так говорити, залишилися просто, ну, станом на зараз без Б К. Відповідно, просто вони, ну, чекають.
Тобто, по суті, їм.